Лозовий Яр – невелике, але багате на історію село, розташоване за тридцять кілометрів від Яготина, засноване у тисяча сімсот двадцять третіх — двадцять восьмих роках ченцями Переяславського Свято-Вознесенського монастиря. Зараз тут проживає близько дев'ятсот тридцяти людей. Приховане за сучасністю, воно зберігає спогади про значні історичні пам'ятки. Церква Святого Миколая, збудована в тисяча дев'ятсот п'ятому році, була одним із головних символів Лозового Яру. Її унікальність полягала в тому, що під час радянської окупації це була єдина церква у всьому Яготинському районі, яка ніколи не зачинялася. Як згадується у путівнику дванадцять маршрутів Київщиною авторства Романа Маленкова та Олега Години, ця пам'ятка архітектури місцевого значення привертала увагу своїм псевдовізантійським стилем. Дерев'яні верхи та дзвіниця додавали особливого колориту. Церква була однією з небагатьох, що вистояла у часи переслідувань. Та, на жаль, у дві тисячі десятому році цей історичний храм згорів. Легенда свідчить, що його підпалили грабіжники, яких досі не знайдено. Інша пам'ятка Лозового Яру – двохповерхова мурована земська школа, збудована в тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот дванадцятих роках. Архітектор Іван Биков, який досліджував село у дві тисячі двадцять першому році, знайшов цю школу серед руїн і зробив світлини. Школи цієї серії можна зустріти й у інших населених пунктах Яготинщини. Але в Лозовому Яру вона стоїть у центрі здичавілого парку, ймовірно, поміщицького. Цей парк зберігає історію старих дубів та тишу забутої епохи. Але, на жаль, школа, яка колись була осередком знань, тепер стоїть покинута і поступово руйнується, майже поряд з новою та сучасною. Що ж, поруч із руїнами минулого з'явилися нові осередки життя. Зараз так важливо не забувати свої корені та дбати про збереження історичних пам'яток, які нагадують про наше минуле. Підпишіться, аби не пропустити наступні історії.